Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, бажаю міцного козацького здоров'я. Дякую вам за вподобаєчки, за активчик, за підписки на канал. Все це, друзі, відчувається. І це мотивує надалі записувати і радувати вас контентом. Дякую вам за відосики, за все. І так, у нас сьогодні буде відосик від мого соклановця, підписника нашого, нашого друга. Так, це буде контент від Дмитра. Він же щасливчик сто п'ятдесят ка золота. Так, друзі, це його я вітав тоді в відосі. Можете ви його привітати. Зараз ми побачимо, у нього буде контент містики. Як то кажуть, бомбьожка містиків продовжується, друзі. Бомбардировка. Тому, друзі, насолоджуємось контентом. Чайочок, кофійочок і розпочинаємо. Бажа... Бажаю Дмитру удачі. Давай, друже, фарту тобі. Тримаємо за тебе кулачки. Так, заходить. Яку він буде пропозицію купляти? двадцять п'ять контейнерів за десять тисяч золота. Ну, ця пропозиція така, вона сумлінна, я не знаю, вона частенько підводить, от не знаю чого. Ну, побачимо, як у нього складуться справи. Зараз подивимось. Перший сам відкрився. Це у нього тайпуха стоїть. О, шаманство починається. Кожен, друзі, шаманить по-своєму. Хтось по, по сертифікатам, хтось по підковам кліпає, хтось по якимсь монетам, а хтось просто по сертифікату долбить. У кожного, друзі, своя схема. Як то кажуть, заспокоєння нервів. Ну, давайте дивитися. п'ятдесят тисяч кредитів. Кредитів нам насипали в ці контейнери, друзі, я вам скажу, дофігіще. Хтось сказав, в зливі ресурсів не змінилося там ете. Та як не змінилося? В тому році було злив ресурсів шістсот п'ятдесят е, рубінів контейнер, а зараз взагалі тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот. Як не змінилося? В три з половиною рази. Ви що, люди? Так, контейнер другого рівня побачив, випав сертифікат. Це вподобаєчка, друзі, сертифікат. Є. Уже буде недаремно, сертифікатик ми побачили. О, у Олексія падало по сто золота, а тут по двісті. Трішки більше. Ще один сертифікат. Вітаю, друже. А це вже підписочка, друзі. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавих відосів. Ще попереду очікуємо рулеточку.
А у нас далі продовжуються містики. У мене самого вже тягне ті містики піти ще купити, ще купити. Ну, після вчорашнього відкриття, мабуть, вважаю, не вартує. Ну, а там не знаю. Побачимо. Завтра ще буде квест на, на контейнери. І так до чотирнадцятого лютого. Та мають, звісно, треба давати квести з контейнерами людям. Це сто відсотків гравцям треба давати і квести, і контейнери, і танчиками. Що ж такі ціни, блін, лупасять, бабки такі заробляють. І треба ж і гравцям щось давати. То хоч гравці почали потроху повертатися, то ж взагалі майже всі пішли. Серв-, серваків було всього два світилося. Це три і це нуль. Ну, зараз бачу, трішки більше стало гравців. Ну тож, розробники, задумайтеся, більше такої фігні не творіть. Так, у нас відкриття продовжується. І шаманство продовжується. Ворожіння, <laughs> ворожіння, друзі. Містичний контейнер другого рівня випадає. У нас уже їх два. І два сертифікати. сто золота. сто золота раз, сто золота два і двісті, так? сім бустерів золота. Ну, буде те саме золото. Потім п'ятдесят тисяч кредитів. Я ж кажу, кредитами засипали. Мама, не горюй. сто тисяч кредитів. п'ятдесят, сто, там двісті. Я бачив, там по вісімсот падало. п'ятдесят знову. Давай краще золото. Сертифікати, отаке що-небудь цікаве. сто золота знову. Ну, сто золота, так сто золота. Давай п'ятсот. Хоча б. Хоч якась різноманітність буде, так, друзі? Я ж надіюсь, друзі, ви ж не впарювали цей злив ресурсів. Тільки бустери позабирали. Бо я забрав бустери золота і все. Більше не бачу сенсу. п'ятсот золота. Оце вже непогано, це хоча б можна хоча б купити дві скриньки.
Дивимось, друзі, далі. Знов срібло пішло. Ну, трішки золота випадало, но мало, мало, друзі, мало золота. Ну що, переходимо до самої ізюминки. Два сертифіката, друзі. Тримаємо кулачки. Два сертифіката. Перший відкривається. Десяточка, друже, вітаю. Об'єкт два шість вісім дроб чотири. Вітаю, вітаю, друже. Як не крути, но це десяточка. сім тисяч п'ятсот золота. І наступний ем ка шість британський. Ух, красавчик, друже, красень. Вітаю, від душі тебе привітав. Дякую за контент, обійняв. Всім вам всього найкращого, миру, добра, бережіть себе, своїх рідних. І з вами був Сталкер. До зустрічі, друзі. Дякую за контент. Від душі, друже, привітав. Супер. Дві десяточки, як на мене, це просто бімба. Супер.